тридцять першого березня закінчився договір з Національною службою здоров'я України, згідно якого Покровська міська стоматологія надавала невідкладну та планову допомогу мешканцям на платній основі. В рамках міської програми у Покровську пільгові категорії населення обслуговувались безоплатно, а ці витрати покладалися на місцевий бюджет. З першого квітня в програму були внесені корективи, і тепер невідкладна стоматологічна допомога надається абсолютно усім мешканцям громади та внутрішньо переміщеним особам. Для цього необхідно лише надати наступні документи.
Надати документи, які підтверджують реєстрацію в нашій територіальній громаді. Якщо це, наприклад, тимчасово переміщена особа, то вона надає довідку переселенця. От, якщо це, ну, мешканець територіальної громади, то він, ну, надає паспорт. От, і отримати цю допомогу можна буде у нашому закладі.
У міській стоматології, окрім невідкладної допомоги, надаються і інші види послуг. Пільгова категорія населення може отримати їх безкоштовно.
У нас надається планова допомога стоматологічна, терапевтична, хірургічна і ортопедична для пільгової категорії населення. Це діти від трьох до дванадцяти років, учасники бойових дій, людина з інвалідністю першої, другої категорії, інваліди з дитинства, пенсіонери віком старше шістдесяти п'яти років та ветерани праці.
Пенсіонерам віком старше шістдесяти п'яти років, а також ветеранам праці, які бажають скористатися плановою допомогою, необхідно надати інший пакет документів.
Їм необхідно надати довідку про доходи. На одну особу доход не, не має перевищувати три тисячі сімсот шістдесят гривень. Це є податкова соціальна пільга, що встановлена законом України на дві тисячі двадцять третій рік.
Змінилася і сума, яка виділяється на пільгове протезування.
Якщо раніше на одну людину виділялося три тисячі вісімсот гривень, то на зараз ця сума буде складати п'ять тисяч вісімсот гривень.
Як зазначають фахівці стоматології, останнім часом потік пацієнтів значно збільшився.
З усіх прийнятих больних е, м, десь при- приблизно процентів сорок-п'ятдесят іде з невідкладною допомогою. Вона у нас надається безкоштовно, згідно льготної процедури, але з першого квітня надається всім мешканцям Покровської громади.
В основному звертаються з гострою зубною біллю. Гостра зубна біль. Э, Особенно детки, детвора, э, люди похилого віку.
Два с половиной месяца работаю, здесь не успеваем делать, понимаете? Намного больше делаем, чем положено принять одного человека в полчаса, а <clears throat> получается, что иногда и по трое за полчаса принимаем. Много, дуже багато.
Тож, якщо вас турбує гострий біль у зубах, вам необхідно терміново звертатися до відповідного спеціаліста. Вже у стоматології вам зможуть надати невідкладну допомогу та виявити причини появи неприємного відчуття. Бережіть себе та будьте здорові!